Вітаю усіх, друзі! З вами М'ята і знову наша М'ятна П'ятниця. Друзі, сьогодні підготувала для вас рецепт горіхових трубочок. Надзвичайно смачні до чаю, до кави, і ви просто зобов'язані зберегти собі цей рецепт. Тож ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь, а я показую.
Так, показую продукти, які нам потрібні. Горіхи, ванілін, масло, цукор, сода, оцет, сметана, борошно, цукрова пудра і сіль.
Перше, що ми робимо, ми до борошна додаємо сіль, беремо масло. Воно вже в мене такої, знаєте, кімнатної температури, тому додаємо, розминаємо разом з борошном. Далі до борошна я додаю буквально декілька ложок цукру, додаю соду, трішечки треба погасити оцтом. Далі я сюди додаю сметану, вимішуємо тісто. Тісто я вже вимісила. Подивіться, ось такої консистенції воно має бути, воно дуже добре ліпиться. А тепер оце тісто ми поставимо в холодильник на півгодинки, нехай трішечки відпочине. Так, друзі, поки тісто відпочиває в холодильнику, ми зараз з вами зробимо дуже смачну горіхову начинку. Значить, в мене горіхи домашні, я їх вже трішечки підсушила на пательні. Ми додаємо сюди блендер. Далі додаємо сюди в горішки трішки ваніліну або ванільний цукор. Так, шматочок масла вершкового. Так, я потім по рецепту розпишу, скільки всього потрібно чого додавати. І сюди декілька ложок цукрової пудри. Ось так. Ось. Закриваємо. Тепер нам це все потрібно добряче збити. Так, друзі, ось такої консистенції має бути наша горіхова паста. Пахнуть горішки. Ну, спробуємо. Дуже смачно. Показую далі. Так, тісто вже відлежалося в мене півгодинки в холодильнику. Зараз я посипаю ось поверхню борошном. І нам потрібно розкатати наше тісто. Так, розкачуємо наше тісто з усіх сторін, добряче. Так, тісто нам потрібно розкатати, аби воно було тонесеньке.
Далі ми робимо ось такі квадратики, розрізаємо тісто. Ось такі квадратики ми робимо. Так, хочу, щоб вам все було видно. Значить, беру начинку горіхову і викладаю всерединку. Далі ось так беру, закручую і притискаю кінчики. Ось так. Все, ось яка трубочка вийшла. Все дуже просто. Так, друзі, трубочки вже готові. Зараз я їх поставлю в духовку. Я думаю, що десь хвилин на 30. Ви побачите відразу, коли зверху буде колір такий трошечки золотавий, тоді ви можете діставати їх. Ставимо в духовку. Так, друзі, трубочки готові. А, ще дуже гарячі. Дуже-дуже гарячі. Ой, але красиві і дуже пахнуть. Горіхові трубочки вже готові. Пахнуть просто фантастично. Коли вже вони охолонуть, обов'язково візьміть, присипте цукровою пудрою. Ось така краса в нас вийшла. Зараз я вам обов'язково хочу розламати і показати, яке тут тісто. Ось подивіться, яке воно хрустке. Ось, будь ласка. Так, ну що, я тепер коштую те, що я приготувала. Друзі, це дуже смачно. Обов'язково порадуйте своїх близьких на вихідні. Повірте, їм дуже сподобається. Друзі, готуйте з задоволенням для усієї вашої родини. Ну а ми зустрінемося на моїх концертах. Завжди з вами М'ята. Гарного та тихого дня!